Вітаю всіх! Давайте дивитись. В новинах вискочила, мені ще не писали, але все-таки чеченців кидають воювати на Запорізький напрямок. Чеченців кидають воювати на Запорізький напрямок. Чим це загрожує для нас? Чеченців кидають воювати на Запорізький напрямок. Чим це для нас загрожує? Концентрація. Їх там вони будуть. При цьому я не скажу, що це сильні воїни. Ні, це не сильні воїни. Вони вже були там. Кінцевий результат — боротьба, розчарування, руйнування. Я б сказала, з того, що мені показує, вони не дадуть того результату, який від них очікують. Немає того результату. Чеченці на Запорізькому напрямку. О, вже двійка кубків випала. Відразу вилазить двійка, тобто вони не дають той результат, на який очікують. Жертви. Гроші. Їх цікавлять гроші, щоб їм платили і все. Не скажу, що це сильні воїни. Хитрощів багато. Дуже багато хитрощів від них. І на дні колоди далі двійка мечів. Не на дні колоди, а закінчує двійка мечів. Це все закінчується двійкою мечів. Вони хитрожопі, думають про свої інтереси, і вони не підуть прям, прям, прям на пролом. Вони не підуть вже. Тому на даний момент я не бачу від них 100% прориву. Але негатив, звісно, є. Кількість також душить погано. В принципі, ситуація важка, але не скажу, що зовсім критична, ай-яй-яй.